Я, Надзивана Юлія, студентка першого курсу Одеського національного морського університету, вступила на спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Обрала спеціальність фінанси, тому що прагну до стабільної та високооплачуваної роботи. На мою думку, ця сфера забезпечує можливість зростання в різних напрямках, чи то інвестиції, банківська справа або фінансове планування. До того, фінансова галузь пропонує широкий спектр можливостей кар'єрного розвитку, тому що фінанси відіграють ключову роль у стратегічному плануванні та управлінні бізнесом. Навчатися в УНМУ мені подобається. В університеті гарна інфраструктура та цікава історія будування університету. Отже, запрошуємо навчатися в Одеський національний морський університет на спеціальність нуль сімдесят два фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.